Давайте знайомитись. Мене звати Sava Vitalina і ви завітали на мій канал. Я люблю шити лялечки і ділюся цим в Ютубі, Тіктоці, Instagram та Facebook. Посилання на мої соціальні мережі ви можете знайти в описі під цим відео. Я люблю легкі, доступні роботи, вмію шити різних лялечок, але найбільше люблю шити з капроном. Я працюю з дітками, тому такий мій девіз – легкість, доступність та цікавість. Ось, якщо ви притримуєтесь такої ж думки, будь ласка, я запрошую разом зі мною творити та шити.
І невеликий відеогляд тих робіт, які я роблю, і, можливо, вони вам стануть для ідеї і в нагоді. На каналі є відео різних періодів моєї творчості, де ви можете бачити прогрес, як відбувалося змінення цих робіт. Принцип робіт однаковий – це утяжки, утягування капрону. Тому ви можете брати якесь відео за основу, щоб зрозуміти, як робити утяжки, і потім використовувати в різних роботах. Також, будь ласка, доєднуйтеся в Instagram, в Facebook, Тіктоці. І в Facebook є в нас група «Творимо разом», де ми виставляємо свої роботи, як показати, так і продати абсолютно безкоштовно. Тож творіть разом зі мною і хай вам щастить!